Сьогодні будемо знімати дзеркало з автомобіля Opel Corsa D 2007 року випуску. І я вам покажу, як це зробити. З правої дверки я вже зняв, і зараз на лівій дверці я вам покажу, як це робиться. Отже, спочатку нам потрібно зняти дзеркальний елемент. Для того я взяв ось такі пластмасові штучки і буду акуратно його підтягувати так, щоб постаратися, щоб не зламати. Також можна, я взяв такий от залізний гачок. Там ззаді, якщо ми дзеркало порухаємо, ззаді можна побачити вусики. Я потім покажу, коли зніму. Можна їх трошечки, де це доступно, підгинати, щоб легше зняти цей дзеркальний елемент. Так, є. Так, дзеркало ми зняли, все ціле, все вижило, нічого не поламалося. І от ось ці от вусики його тримають до цього корпуса. Так, далі нам потрібно відкрутити ось цих 4 шурупчики. Для того беремо насадку Torx 10 і відкручуємо їх. І тепер ми можемо зняти ось цей корпус. Воно, як бачите, ця рамочка з кришкою дзеркала, воно вже рухається. Нам тепер потрібно роз'єднати їх. Тут є такі защолки, зараз покажу. Ось тут і в цьому місці. І вон там. Зараз я їх попробую акуратно натиснути, щоб легше зняти цей корпус.
Рамочку зняли. І знімаємо кришку дзеркала. От. І тепер ми отримуємо доступ до болта, який кріпить вже саме дзеркало до дверей. Вон там той болтик. Зараз я його відкручу, але спочатку мені потрібно зняти дверну карту і від'єднати проводку від дзеркала, бо я чомусь зразу став знімати дзеркало, не від'єднавши проводку від нього. Я вже зняв дверну карту, зараз від'єднаю проводку від дзеркала. Ось від неї дротик, проводка. Тут треба оцей язичок відвернути і витягувати фішку. Тут втоплюємо всередину цю резинку і пропихаємо дротик сюди. Взяв ось такий подовжувач, тому що сама тріщотка із насадкою не влазиться, тут заважає їй корпус дзеркала. А так, таким чином можна відкрутити. Так. Все, дзеркало у нас в руках. Зараз тільки лишилося витягнути проводку акуратно. Одною рукою трохи незручно, але зараз попробую. Все. Корпус дзеркала у нас в руках. Ось таким чином він знімається. Дзеркало знімається. Трошки по-дурному зроблено, але вже як є. Все, всім дякую за перегляд. Якщо щось цікавить, пишіть у коментарях. До нових зустрічей. Слава Україні!